Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, шановні колеги, в першу чергу хотів би звернути увагу на те, що, на жаль, в нашому парламенті депутати просто не бачать і мовби ігнорують проблему людей, які вже місяцями стоять біля стін Верховної Ради, підтримуючи законопроект 1558/1, так би мовити, фінансового Майдану, який ми проголосували в першому, в другому і в третьому читанні, але чомусь Голова Верховної Ради його так і не підписує, порушуючи банально як Регламент, Конституцію і всі норми законодавства. Тому ще раз хотілося б почути позицію Голови Верховної Ради щодо чому він не підписує цей закон і не реагує на звертання тисячі людей, які страждають, яких зараз викидають на вулиці із власних квартир. Я би хотів так само наголосити на проблемі, яка турбує багатьох українців, і як ви, депутати, повинні знати, які приїжджають в село, які знають проблеми села, і люди першочергово питають, а що ж з законопроектом 2089, який ми проголосували в першому читанні про підняття закупівельної ціни, мінімальної закупівельної ціни на молоко? Адже для села це є дуже кричуще, болюче питання, і люди постійно звертаються. Врешті-решт, коли депутати звернуть увагу на проблеми села? Чому молоко дешевше від води? Чому вони мають за копійки працювати і важко трудитися, коли ціни на все ростуть і на все зростає зараз тарифи і так далі? Але я бачу, що як і уряду, як і депутатам байдуже, і так само прем'єру байдуже, адже він не знає, що таке проблеми села і коли взагалі останній раз прем'єр наш був в селі. Можливо, хіба з вікна власного літака він бачив, як пролітаючи над Україною ті самі же села. Аби поїхати до людей і поспілкуватися, як їм сьогодні живеться, які в них проблеми, це не притаманно сьогоднішній владі. Тому, звісно, ми закликаємо все ж таки привернути увагу до українського села. А також оця болюча проблема тему газу. Адже пам'ятаєте, перед виборами, як Яценюк обіцяв, що газ власного видобутку він поверне українському народові. На жаль, пройшло 2 роки його прем'єрства, так і ніхто цього не бачив. Побачили, що це чергова брехня, черговий був обман перед виборами простих українців. Адже є наш законопроект, який 2804а, який передбачає, що газ власного видобутку першочергово має йти на потреби українського народу, простого українського народу, на ЖКХ і так далі. Тому ми вимагаємо до комплекту тих законопроектів про зменшення ренти на видобуток природнього газу і розглянути так само наш свободівський законопроект про те, щоб газ власного видобутку першочергово направити народу. Адже сьогодні такі тарифи, де в 7 разів підняли ціну на газ, де на 285% зросли тарифи, де кожен українець збіднів в 6-8 разів, де знецінилася в 4 рази національна гривня, де росте астрономічними цифрами сукупний державний борг, і зараз він рівняється до 95% ВВП, це практично доводить нашу Україну до зубожіння. І тому досить терпіти знущання прем'єра над українським народом. Врешті-решт, коли він напише заяву, складе з себе повноваження і перестане мучити простих українців. Слава Україні! Відставку цей уряд! Ганьба!